Для одних це слово Євангелія буде на спасіння, а для других на осудження. Бо ніяка плоть перед Богом не оправдається. Ніхто не скаже, що він не чув, не знав, не бачив. Бог, він говорить ясно, доступно, звертається до кожної людини і хоче спасти. Щоб люди не були в пеклі, але щоб люди були з Богом в Божому царстві. Але все залежить від нашого вибору. Якщо покаємось, якщо залишимо гріх, будемо молитися, читати Євангеліє, жити згідно Слова Божого, то попадемо у Небесне Царство. Якщо ні, то попадемо в пекло. Але Бог, Він не хоче, щоб люди потрапили в пекло, Він хоче спасти кожну людину. Тому важливо покаятися, примиритися з Богом. Бог, Він звільняє від всяких залежностей, Він дарує людині свободу. Він розриває всякі гріховні цепи, розбиває кайдани і випускає змучених на свободу.